Функціонал кнопок Кіа Соул ЕВ. Це кнопки відкриття задніх вікон, відкриття передніх вікон, блокування та розблокування задніх дверей. Дуже гарна функція, коли є діти. Блокування відкривання задніх вікон, регулювання зеркал, ліве, праве і складання зеркал. Регулювання фар в залежності від кількості пасажирів, скільки, скільки ззаду сидить. Відкривання лючка зарядки, відключення налаштування годин зарядки. Якщо налаштовано е, час зарядки, там нічний тариф з одинадцяти до шести, ми натискаємо і від, воно відключається, і ми можемо в будь-який час зарядити автомобіль. Підігрів руля, антизанос. Якщо ми десь загрузли в болоті, в снігу, в піску, ми виключаємо його панелі, що воно у нас відключено, і тоді ми можемо легко виїхати. Регулювання яскравості панелі приладів. Можна відрегулювати в залежності від пори доби і якої яскравості нам потрібно. Регулятор вмикання та регулювання інтенсивності світломузики на дверних картах автомобіля. Тут можна відрегулювати як яскравість, так і інтенсивність світломузики. Тут під рулем ще регулювання нахилу кута руля. Вмикання світла. Це підсвітка. От перший раз, другий раз світло. Рядом йде вмикання протитуманок передніх, чуть далі задніх. Якщо ще раз нажимаємо, задні відключаються, назад передні відключаються. Автоматично світло включається. При включеному світлі від себе натискаємо, вмикається дальнє світло. Синя лампочка вимикається. Це датчик інтенсивності склоочисників. Як нам потрібно, щоб датчик дощу працював.
Тут ми включаємо задні двірники, омив заднього скла, включаємо двірники, швидше, друге положення і третє положення. Якщо нам потрібно тільки один раз змахнути дощ з лобового скла. Є така функція для релаксу. Коли ми вмикаємо, перше включається музика, слідуючи вмикається на панелі релакс. Ми тут, тут ми можемо перемикати як тут, так і на рулю. На російській мові, тому що нема української мови, є тільки російська. Перемикати можемо ми отут також режими. Тут у нас регулюється звук радіо, більше-менше. Це кнопка подачі голосових команд і дзвінок телефона. Підняти трубку, відімкнутися. Круїз-контроль. Для того, щоб вімкнути круїз-контроль, ми натискаємо тут, і у нас на панелі з'являється значок. Далі ми набираємо потрібну нам швидкість і натискаємо Set. Швидкість буде зафіксована. Якщо нам потрібно додати швидкість або зменшити швидкість, можна цими кнопками. Якщо нам потрібно загальмувати, ми пригальмовуємо і потім натискаємо на цю, на цю кнопку плюс, і у нас автомобіль набирає ту саму швидкість. Якщо нам потрібно поміняти швидкість, ми вибираємо потрібну нам швидкість і натискаємо Set. І далі у нас автомобіль буде рухатися на тій швидкості, яка потрібно. Закінчити налаштовану швидкість можна різними способами. Можна загальмувати, можна надати газу і можна кнопкою Cancel. Ця кнопка в нас відповідає за обмеження швидкості. Тут ми також можемо виставити швидкість, яку нам потрібно. Наприклад, в населеному пункті п'ятдесят кілометрів ми виставляємо, і вже більше ми не зможемо їхати, тільки п'ятдесят кілометрів максимально. Таким же самим чином Ми можемо додати швидкість і так само цією кнопкою Cancel ми можемо закінчити або цією кнопкою. Цією кнопкою ми на панелі приладів перемикаємо, якщо нам потрібно зайти в підменю, ми рухаємося стрілочкою. Тоді ми заходимо в підменю. Тут також у нас є налаштування. Налаштування дверей, автоблокування, коли його можна як відключити, так може бути тільки при русі, авторозблокування. У нас виставлено, коли запалювання вимкнене. Назад ми повертаємося цією ж кнопкою меню. Також тут ми можемо налаштувати освітлення. Також тут є налаштування одиниці виміру температури, градуси або по Фаренгейту, одиниці виміру спідометра, кілометри або милі і мова. Тут є різні мови, але, на жаль, української немає, тому вона зараз у нас на російській. Тут у нас підігрів сидіння. Натискаємо, зменшуємо вниз, обдув сидіння. Так само є і для пасажира. Тут у нас вентилятор.
Менше, більше. Клімат-контроль ми включаємо автоматично, і в нас виставлена температура буде підтримуватися автоматично. Тут можна збільшити, зменшити температуру і виключити. Якщо нам потрібно розігріти лобове скло, ми натискаємо тут. І тут це для розігріву лобового скла. Якщо скло розігріли, можна виключити і залишити на оцьому режимі. Спокійно можна їздити, якщо немає морозу. На цьому режимі включити підігрів сидіння і можна на цьому режимі їздити, скло не буде запотівати. Це розігрів заднього скла. Цією кнопкою ми направляємо потік теплого повітря. Це в нас кнопка вивід на екрану інформації. Слідуюча кнопка вмикається обдув теплим повітрям тільки водійського сидіння. Якщо їдеш один, можна спокійно вмикати так. Далі у нас рециркуляція. Потрібно вмикати, якщо потрібно швидко нагріти автомобіль, або якщо на вулиці погане повітря. Буває, що ми їдемо за якоюсь грузовою машиною, чи дим на вулиці. Ми вмикаємо рециркуляцію і не поступає повітря з вулиці. Це у нас налаштування нагріву автомобіля зранку і налаштування зарядки. Якщо у нас є нічний режим, ми налаштовуємо з одинадцятої години вечора до шостої, вмикається в одинадцять годин автоматично. Тут у нас, якщо нам потрібно поставити на ручник, поставили, зняли. Це все робиться легенько. Включення парктроніків, але краще, коли вони включені. І вмикання екорежиму. Від, відмикання екорежиму, вмикання. Ось так ми відімкнули екорежим, у нас немає. Вмикнули, є екорежим.
Тут у нас розетка одна, друга, також ю ес бі для того, щоб підключити телефон і виводити на дисплей інформацію, та для наушників. Дуже зручна функція на зеркалі заднього виду. Не засвітлює світло фар заднього автомобіля, якщо включена функція. Її можна Відімкнути, якщо не потрібно, а вночі то обов'язково потрібно вмикати, тому що дуже зручно. Ну і тут мікрофон для телефону.
Детальніше про налаштування та функціонал деяких кнопок Кіа Соул ЕВ Exclusive двадцять сім кіловат в слідуючих відео. Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.